Вітаю! На огляді одноточковий ремінь, який підійде до автоматів А К та арки. Він складається з кількох частин. Це Т-подібний хлястик, який монтується позаду плитоноски в молі, частина з еластичним джгутом, також посилений карабін, який у нас іде на фастексу і дозволяє легко приєднуватися до зброї в антабку і так само зніматися. Універсальність, надійність – це риси нашого ременю. Як можете бачити, ремінь виходить спереду, зручний. Фастекс знімаємо, приєднуємо в антабку. Зброя знаходиться під рукою на пружному джгуті. Вести вогонь дозволяє довжина як з правої, так і з лівої руки. Зручно при складеному прикладі. Єсть в койоті і оливі. Замовляйте.